Під обласною прокуратурою горіли шини. Їх підпалили представники самооборони Майдану, вимагаючи звільнення прокурора Кіровограда Євгена Васильєва. Він, на думку активістів, підпадає під закон про люстрацію. Нагадаю, позаминулого тижня євромайданівці вже намагалися люструвати Васильєва. Тоді він відмовився писати заяву на звільнення. Цього разу кілька десятків активістів прийшли пікетувати обласну прокуратуру. У виконуючого обов'язки прокурора області Леоніда Панченка питали, чому Васильєва й досі не звільнили. Він пояснив, що таке рішення ухвалює особисто генпрокурор. На вимогу активістів Леонід Панченко подзвонив Віталію Яремі та доповів про проблему. Генпрокурор дав доручення провести перевірку діяльності прокурора Кіровограда. Перевірку мають провести до кінця цього тижня. Активісти погодилися з цим рішенням за умови, що Васильєва відсторонять від обов'язків на цей час.
Дане буде доручення провести перевірку, тобто, можливо, що приїде з Генеральної прокуратури, представники розберуться. Ну і паралельно ми проводимо перевірку з цього приводу. Тобто, якщо будуть підстави встановлені для звільнення прокурора міста, ми доповімо керівництву і буде прийнято рішення. Тобто, в тому числі, можливо, буде прийнято рішення про звільнення.
У нас вимога одна, ви знаєте, що кінцевий результат буде, Васильєв працювати не буде. Я запевняю всіх. І не знаю, буде питання, напевно, вирішено, ми будемо звертатися до Генерального про посаду пана Панченка. Якщо вони розглядають його на посаду обласного прокурора, ми будемо заперечувати.
І як стало відомо пізніше, активісти висунули додаткові вимоги. Окрім відсторонення на момент перевірки від справ прокурора Кіровограда Євгена Васильєва, вони висловили недовіру виконуючому обов'язки прокурора області Леоніду Панченку. Мовляв, він не зміг належним чином вплинути на ситуацію з міським прокурором. Активісти планують розбити наметове містечко і тримати приміщення в облозі.